Всім добрий ранок. Завела Ладу в садок. У нас сьогодні обіцяють 31 градус, і ми маємо піти на пікнік, тому що дуже жарко в хаті сидіти, скучно дітям. Запропонувала піти на пікнік, то треба буде в магазин вийти дещо підкупити. А так візьмемо ягоди, фрукти, водичку, от, пледи і будемо відпочивати. Але не саме пекло, бо жарко. Дуже гарно зараз і класно зранку, не так ще спекотно, тому можна ще гуляти. Але йду готувати сніданок. Все, ми йдемо на пікнік.
Угу.
Зараз переходимо дорогу. У нас тут є парк невеликий. І ми зараз там постелимо плед.
А де наша машина?
Більше смаколиків, ніж розваг.
Де наша машина?
Машина далеко. Ось у нас тут такий парк, зараз ми туди підемо. 9 година ранку, щоб ви розуміли.
Де?
Взяли м'яча з собою, щоб гратися. Взяли перекус, ну це обов'язково, я несу плед в руках.
Де Гладіс?
І йдемо. М'ячик у тебе, Орестичок. Заходь.
А там страшно.
Ні, не страшно, під ноги дивись тільки, добре?
Ой, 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 ой.
Молодець, іди за Мироном.
Я не буду.
Не бійся. Я ж біля тебе. Зранку завела Ладу в садок і зайшла вона, і там жінка схожа на виховательку, а в них групи змістились буквально вчора, нові вихователі. І я кажу: доць, біжи, там твоя група. Вона побігла, а то не її вихователька. Боже, дивлюсь, плаче. Кажу: Лада, я зараз тебе переведу <laughs> в твою групу. Переплутала вихователю. А вони такі похожі між собою, блондинки із каре. Тут у нас часто собаки вигулюються.
Обале.
Ну, прикольне місце, чому б ні. Але скоро викуплять, напевно, забудують і вже не буде такого парку. Шукаємо місце десь таке, щоб і не сонячне дуже, але щоб і тепленько. Бо тут є таке болотиста місцевість, як я кажу. Куди? Ні, не сюди, аж туди, десь під ті дерева, там, де раніше була група в садочку.
Мама, що ти робиш?
О, ні, ось сюди. Угу.
Будемо в м'ячика грати?
Так.
Добре, пташечки співають.
Куди грати?
Краса, треба під ноги дивитися. Біжи, біжи, синок.
Куди грати?
Будемо кидати м'ячик один одному.
Куди? Мама.
Орестик.
Пан, дивись ноги.
Я дивлюся. Да, доставайте пікнік. Наш. Опа. Так, що ми тут взяли? Ми взяли з собою, по-перше, англійську мову, щоб робити з Мироном. <laughs> Багато англійської мови, да, Мирон?
Угу.
Так, з пікніка йогурт у нас є. Будеш йогурт?
Угу.
Ягоди вже ввечері будемо з Ладою. Тобі йогурт.
Йогурт.
Сік і вафлі.
Окей.
Вафлі відкрити?
Ага.
Добре, зараз відкрию вам. Тримай. Чудики малі.
Друзі, ще раз всім привіт! Поки буду показувати вам кадри, як ми з дітками гралися м'ячем, розповім вам трішечки про ці дні, коли мене не було на Ютубі. Якось так склалося, що якраз після таких сонячних, яскравих і гарних днів були дуже жахливі ночі по всій Україні і в Києві, на жаль, тому було складно, було важко. Мої співчуття всім, хто постраждав внаслідок цих атак. Хочеться сподіватися, що рано чи пізно будуть спокійні мирні ночі, і ми зможемо відпочивати і насолоджуватися життям, а не з тривогою очікувати на настання вечора і ночі. Принаймні в мене зараз так, і це дуже-дуже складно. Це вимотує, і я зараз особливо ціню і ці моменти з дітьми, з сім'єю. Також на цьому тижні я була сама дуже довго, чоловік знову по відрядженнях їздить, і я мама на всі 100, без відпочинку, без передишки. Це теж свого роду такий стрес, тому що коли з чоловіком, то все ж таки можеш розраховувати принаймні на те, що хтось сходить до магазину, викине сміття, заведе до садочка. А коли самостійно з дітьми, то все робиш сам і, звичайно, що втомлюєшся більше. Однак я справилась гарно, вигулювала свою малечу, і в той день ми навіть двічі були на пікніку, адже ще один раз пообіцяла доньці.
Беремо малих і знову на пікнік. Вранці були, їм сподобалось. І зараз знову підемо. Але на вечір дуже сильно піднялась температура. Мабуть, зараз 32 градуси. Дуже важко. Я не знаю, як оце люди ходять. Я червона, у мене дихання збилося.
Коротше, дома добре, бо дома прохолодно. Орест застряв, не може встати.
Останнім часом ми багато купуємо ягід, ласуємо літніми смаколиками, також не без покупних смаколиків, маю на увазі якогось печива. Робила також круасани з готового тіста зі згущеним молоком. І, знову ж таки, кадри ще з одного пікнічка. Це у нас біля дому така невеличка паркова діляночка, але вона суто в натуральному вигляді, тут немає ніяких доріжок, столиків, але, напевно, вже зовсім скоро її забудують, тож насолоджуємось, поки вона є. І знаєте, це дуже класно заземлитися, побувати на природі, особливо після дуже важкої ночі, хоча для мене цей контраст також нелегко дається, признаюся чесно вам, бо коли гупає за вікном і просто серце вилітає, після цього якось <laughs> насолоджуватися життям максимально для мене складно.
Щоб ви розуміли, це стільки одягу віддаю, це завчора <laughs> нашкребла. Ще цілий пакет іграшок. Тут моє. Речі класні, просто не ношу. Чоловічі речі. Все відправляється безкоштовно в поміч людям.
Покажу вам також, що готувала цими днями. Приготувала рибу, а саме хек на подушці з овочів. Там у мене перець, цибуля, морква тушковані і кабачок у мультипечі. Гарніру зараз не готую, бо насправді все і так досить ситно. Влітку якось не хочеться. Також з дітками ходили до стоматолога на чистку, все гаразд, почистили гарненько все. І похвалюся вам новим цвітінням своїх квіточок. Розпустилися кольори, за які я вже геть і забула. Купувала ще взимку, і, як бачите, ось вони, красуночки, радують мене своїм квітуванням. Дуже ніжні пастельні кольори, деякі кольори зацвіли інакше, ніж коли я їх купувала. До прикладу, ось ця фіолетова, вона була зовсім інша, але тим не менше гарна. І моя жовта лімончелло тримає цвітіння досі, така вона стресостійка. Ну а тут просто пишні красунечки, всі просто як на виставку. Буду показувати вам, що готувала також цими днями. Взяла тісто філо. У мене була ціла пачка, я його попередньо гарно розморозила і також розморозила рибу червону та шпинат. Вирішила зробити закритий пиріг, щось по типу кіш з рибою та шпинатом, але такий типу як лінивий. Отже, нам потрібна упаковка цього тіста філо, дуже ретельно його розморозьте, щоб воно не ламалось, але в принципі це не критично. У мене воно розморозилось, але місцями десь було по 2-3 листка, але це абсолютно не важливо.
Я змастила форму, в якій я буду випікати, маслом. Давати треба щедро масла, не боятися, тому що все ж таки це тісто воно не є аж занадто жирним і щоб гарненько все пропеклось. Я брала ось так, рвала на шматки тісто. Можна, якщо у вас гарненько відкладається, можна прямо рівненькими такими шматочками викладати, щоб було видно ряди, але це все діло фантазії. У мене сьогодні було так досить хаотично. Отже, я його викладаю частинами на форму і далі буду вкладати начинку. Начинка може бути різноманітна. Можна попередньо курочку, наприклад, підсмажити з цибулькою, буде теж дуже класно з вершками. Можна рибу, як у мене. Я взяла рибу і шпинат, і це суперове поєднання. Можна якусь овочеву зробити начинку, і теж буде класно. Можна зробити сир кисломолочний плюс ягоди, і тоді це буде солодкий пиріг. Що цікаво, що він смакує в холодному вигляді просто надзвичайно, особливо зараз, коли спека, і це суперлегкий пиріг, тобто він не жирний, не важкий. Я далі беру червону рибу, нарізаю її на маленькі квадратики. В принципі, як вам зручно. Якщо ви так ретельно вистилаєте шар за шаром, то, можливо, і дольками буде гарно нарізати. У мене це філе сьомги, і також буду розморожений шпинат додавати. Десь на якомусь етапі я зрозуміла, що моя форма замала, тому я потім <laughs> переміщу все у велику форму, але суті це не міняє. Словом, рибу я так поверху вкладаю між цими шарами тіста філо та засипаю шпинатом. Шпинат в мене вже подрібнений, розморожений, якщо у вас свіжий, то листочки можете одночасно з рибкою вкладати. Заливка також максимально проста, взагалі тут нема що мудрувати. Яйця, вершки, сметана і спеції, які ви полюбляєте. Я сьогодні додавала суто сіль і все. І це дуже смачно. Щоб ви зрозуміли, діти, які дуже скептично відносяться до цих пирогів, і особливо, що стосується риби, просто їли з величезним задоволенням. Це надзвичайно смачний пиріг, я прямо рекомендую. Мабуть, роль відіграє саме це тісто, яке, знаєте, інше, от воно таке ніжне, таке, словом, дуже смачне. Тут я вже викладаю шпинатик, буду робити легеньку цю заливочку і випікати треба хвилин 45-40, в залежності від потужності вашої духовки, при температурі 180 градусів. Я ще вирішила трішечки так, ніби як перевернути тісто, щоб не було суто все зверху, шпинат і риба, а щоб було рівномірно розподілено. Ну і тут я вже зрозуміла, що треба більшу форму. Також на дно поклала ще шматочки масла.
І я хочу сказати, що цей пиріг, от ви не пожалкуєте, якщо приготуєте, готуйте зразу багато. Класний, легесенький, пахучий і в той же час незвичний, бо тісто тут, як бачите, теж незвичне. Зараз покажу вам результат, але це просто ням-ням-ням. <laughs> Рекомендую. І також, якщо маєте якісь ще цікаві рецепти, то діліться в коментарях, буду готувати своїм. Слава Богу, зараз щось нове можна дітям дати, вони куштують це, і я цьому надзвичайно радію. Бо у мене щоденна проблема – це вигадати, що приготувати сьогодні, і аби це їла вся сім'я. З молодшими трішки важче, бо криза 3 років, хочу не хочу, звичка їсти макарони, і це одна єдина їжа, до якої вони точно згідні. А от старшим уже можна. Як бачите, тут по інгредієнтам це 3 яйця, 100 грам вершків та приблизно 200 грам сметани і спеції. Все. Ось така от легенька заливочка. Порція вийшла така добротна, велика, вистачить на декілька разів. В ці дні я була сама вдома з дітьми, то нам на 2,5 дні пообідати було навіть більше, напевно, бо ще чоловік залишила чоловіку. Ось такий от класний пиріг.
Синок, ну що, тобі смачно?
Так.
Розкажи, як ти тільки що хвалив.
Що шеф такого не додумається приготувати, тільки мама може таке приготувати.
О, дякую. Їж на здоров'ячко. З'їв таку ж велику порцію, як і я. Дуже смачно, правда, Мирон?
Угу.